Усім привіт! Опольський університет пропонує проживання в 4 студентських гуртожитках на території університетського кампусу. Вони усі знаходяться дуже близько один до одного. У розпорядженні студентів понад 700 кімнат. Планування більшості гуртожитків стандартна. При вході розташована рецепція, де відбувається щомісячна плата, а також допомагають вирішити побутові студентські проблеми, починаючи від перегорілої лампочки та закінчуючи зламаними меблями. Щойно ми піднялися на третій поверх, там, де знаходиться моя кімната, туди ми і направляємося. Спочатку покажу кімнату, а потім все інше. Ось і вона. Це двомісна кімната з усім, що потрібно. Це ліжко моє, а поряд ліжко моєї сусідки. Полички над ліжком, а також є стул і стіл. Так, ліжко виглядає набагато краще, коли я його облаштувала. Полички над моїм ліжком трішки більші, ніж над ліжком дівчинки. Шкаф на двох. Також є холодильник, це добре, дуже важлива штука. Є також вмивальник і дзеркало, щоб помити руки або вмитися, не виходячи з кімнати. Над дверима є лічильник та колонка, щоб робити оголошення, і не треба до кожного заходити в кімнату, щоб щось терміново сказати. Знов шафа і також поділена на двох. Тут достатньо місця для більшості речей. Чайники, які ми з дівчинкою привезли, дуже важливо, до речі, стіл з видвижною поличкою, також зручно. Є розетки, що не менш важливо. Ось така кімнатка, зараз відкрию вікно, подивимося вид з вікна. Я недавно тільки сюди заїхала, так що самій цікаво. Вікно прикривають дерева, тобто дерево. Під вікном є спортивний майданчик з тренажерами, де можуть студенти позайматися в будь-який час. Коротше кажучи, непогано.
Над ліжками також є розетки, де можна заряджати прилади, гаджети, зручно, до речі. Так що ось така кімнатка з ліжечками. І зараз підемо на екскурсію по поверху. А може спустимося також в підвал, глянемо, де студенти роблять прання. Одразу напроти моєї кімнати є душ. Можна приймати душ, коли захочете і скільки хочете. Обмежень немає. Черги також я не помічала. Але інколи буває під вечір. Ось і сам душ з душовими кабінками. Є вмивальник з дзеркалом, а також одразу при вході є ще одна кабінка з туалетом. Але у нас також є туалети окремо. Тож тут знаходяться три душових кабінки. Штори недавно змінили. А зараз ми підемо на кухню. Вона тут дуже близько, лише через одну кімнату. Ось ми вже і на кухні. Світла, затишна, з квіточками. Є дві настільних плити, але нема духовки. Це, як на мене, мінус. Бо я користуюсь духовкою частенько. Для мене це більш зручно і легше. Квіточки, ромашки, ромашки, як же вони мені подобаються. Одразу трішки піднімається настрій. А он дівчата вже скупилися і йдуть щось собі готувати на вечерю. Є раковина для посуду. Ось і плити. Все є.
Є місце для сміття, а вже ж як без нього? Гарненька кухонька, виконана в сірих відтінках, мені подобається, і чистенько, незважаючи на те, що нею користується велика кількість людей. Ну що ж, продовжуємо нашу екскурсію по гуртожитку. Кімната з туалетами також знаходиться поруч, два вмивальники, щоб помити руки. Вікно тоноване так само, як і в душі, і також три кабінки. Все нормально, чистенько, смітничок. Тут можна взяти відро та швабру, кому потрібно. Ось де студенти перуть свої речі, тут є 5 машинок. Це приміщення в підвалі. Щойно повернулися до кімнати, треба перевірити, що у нас зі світлом. Зі світлом все в порядку, маємо дві працюючі лампи на білій стелі. Як я і показувала, ось усі ящики та шафи, але я також забула сказати, що під ліжками також є досить великі висувні ящики. Так що, неважливо, який великий багаж у вас є, місця досталь. Вже настала ніч. Ось так світять дві лампи на стелі. Але мені досить і тієї, що над рукомийником. Зараз її покажу. Досить добре, і вона освітлює кімнату. Ось і вона, маленька, але світить добре.
Ну що ж, вже пізній час і треба вже закінчувати. Дякую вам за перегляд, увагу та час. Ще побачимося в наступному відео, адже нас чекає ще попереду дуже багато безмежно захоплюючих та цікавих місць. До зустрічі і гарного дня!